Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Радіодиктант національної єдності від Леся Подерв'янського. Екзистенційні ідеї митця всотувала в понеділок уся Україна. Разом із лелітками, пітятками, кияхами та власними матюками на честь швидкості начитки диктанту.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
Навіть попри шумахерські нотки в начитці акторки Наталі Сумської, пряму відсилку до слів класика у тексті Євгенії Кузнєцової учасникам просто гріх було не вловити.
Тому що треба не всякой хуй займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Радіодиктант стоїть на плечах титанів і получає удовольствие. Шкода, звісно, що текст був лише про пса Патрона, а не про конхвету Тузік чи хоча б любіму обізяну. Зате скільки тисяч українців уперше в житті нагуглили, що лелітка то блискітка, пітятко курчатко, кияхи качани кукурудзи, а слово міжяр'я на двадцять п'ять відсотків складається із апострофів. Спивалися в Москві Іван да Мар'я, коли в етері ворогам на зло пітятко українського міжяр'я лелітку в дзьобі з кияхів несло. Труївся дешифровщик на Луб'янці й мастив мотузку милом диверсант, коли, мов третій день в запійній п'янці, вгризався в їхній мозок наш диктант. Не знали ні секунди сну й спокою стенографісти ГРУ та Еф Ес Бе, та вгнатись за Наталею Сумською так і не встигли змусити себе. І поки вата вени ріже з п'яну, ходімте ж без табу і заборон дресирувать любіму обізяну, щоб гавкать вміла так, як пес Патрон. Чергову зрадницю в Росії спіткала традиційна доля московських запроданців. І ще кілька років тому київська адвокатка Тетяна Монтян каталася із цьомками до терористів ОРДЛО та чесала Радбезу ООН про Дамбілі Бамбас, київське гестапо і вату в трусиках.
В Украине люди, которые против Майдана, госпереворота и против войны, это враги народа.
А тепер вдячна Тетяні за все новая московська родина офіційно визнала її ворогом народу російського. Порушила кримінальну справу, обшмонала хату та внесла Монтян у так званий перелік терористів та екстремістів, фігурантів якого у Росії ні на вибори, ні в банк, ні в баню не пускають. Бо можна скільки завгодно оббріхувати свою батьківщину на радість новій родині, але якщо так довго і так гучно волати «Путін введи», то рано чи пізно можна ж і допроситися. Хоч як хотілось жить життям безкарним, усім із вірних Путіну Тетян дістались врешті довгі руки карми й до зрадниці на прізвище Монтян. Хоч як тряслись масні немиті патли по скайпу на засіданні ООН, та стрьомну долю зрадницької падли не врятував бридкий атракціон. Хоч як лизала дупи терористів, на душі ватні лиючи бальзам, але московський список екстремістів давно не вірить сепарським сльозам. Бо як не рвись в кремлівські лизоблюди, в Москві свої шляхи суспільних благ. Хіба ж хтось кине срібні в руку юди, як юд дешевше кидати в гулаг? І скільки б вас таких не розвелося, зведеться знову все до одного. Хоч рік не мий ні руки, ні волосся, та все одно не зійдеш за свого. З розкатаною сидячи губою в очікуванні ласки москвитян, готуйсь, що прийдуть врешті й за тобою, як вже прийшли по зрадницю Монтян. У Чорнобильській зоні з'явилися сині собаки. Трьох тварин із дивною синюватою шерстю помітили і сфотографували волонтери. Утім, на думку фахівців, про радіаційні мутації тут навряд ідеться. Песики здорові та скоріше просто повалялися десь чи в синій фарбі, чи якомусь хімікаті, на кшталт септика зі старого переносного туалету. Але як би прозаїчно, банально й бездуховно не звучало таке припущення, та поки нема твердих висновків, не будемо відкидати й інших версій того, чому собака в Чорнобильській зоні може бути синій.
Від чагарів до сміттєвого бака, повз саркофаг і воскреслі ліси бродить Чорнобилем синій собака. Значно синіший, ніж рендомні пси. Жбан купоросу чи з фарбою банка, гени, мутації, септик з толчка. Мусить колись таємничий собака зняти науку з інтриги гачка. Синій, немов персонаж аватару, ніби франковий фарбований лис, стиснувши в лапці порожню склотару, сам до дослідників вийде колись. Вигне граційно посинілу спину і скаже прості та відверті слова. Що домахалась? Ну, мекнув чарчину, з ким не бува.